Іж Юпітер три. Непоганий стан. Ми з нього бачили дим. До нас виїхали ним хлопці по обміну колись. Ну, правда, вже звичайна справа, що треба, якоби, як постояла техніка, перечистити контакти, все там, карбюратор, такі ось діла. Передивитися. Е- що тут ще розказувати по нього? Ну, такий симпатичний вигляд. Труби в хорошому стані, я би сказав. От. Ем, саме, саме скоріше то віжові сідушка розлазиться, сідушка в хорошому стані. От. Тікай, шарик. Отаке діло. От. Замок зажигання. Фільтрика, але то може заводили, то прикривали рукою воздухана, щоб затягнув бензин. Може, може бути таке діло, не знаю. Ну, що є, то є. Ага, трошки закусує. А, он що закусує. Аж ти гайка гризе того. Хтось недобре зробив. А може бути там ще десь сцеплення трохи підчіплює, не хоче вертатися. Отак. Буває. Треба, коротше, дивитися до нього. Вот. Отакий мотоциклетик. Іж Юпітер три.